Може, хтось один вподобайок ставить. Як тільки трансляція виходить, хтось один вподобайок.
Це я ставлю. Я з компа поставлю.
Добавити свій значок на трансляцію. Етер на сервері Хеллоуін. Сохранить. Хештеги надо.
Есть, я попал в дом. Тихо, тихо, тихо. Бляха! Що? Фул алмазник! Він алмазку, короче, взяв там чел.
Так он з клану, у нього є Сергетово.
Жесть, він мене жорстко кокнув. Го його винесем.
Винесемо його, ти бачив, яка в нього алмазка? Там на защиту 3 у нього всі вещи. Як мінімум.
Жесть. Він мій кістар тоді в говнюк. Дерьмо. Пішов ти в сраку. Говнюк тупорилий.
У мене теги, блін.
Пісюн. Ти читав до 6?
Ти читав, реально?
Да.
До 6 ранку?
Ти його вже прочитав, Іван?
Ні, я читаю, я його взяв.
Яка сторінка?
Я не помню. Десь 60.
Всім привіт, з вами я майже Слава. І ми продовжуємо пехатись. Хтось підпалив мене на арені.
Де ти, де ти, де ти, де ти? Я йду, я йду. Ти на ПВП?
І зі мною майже Ілюша.
Всім привіт. Всім привіт, чуваки.
Всім привіт.
Нічого нема стріму.
Гаррі Поттера дід йому то. Ні, я не пам'ятаю, чи він читав. Сюди приходили вони у мене, то я їх англійську заставляла. Ілюша, де це Славікова книжка наша?
Не знаю.
Подарок Славіку. Тікай, ну, Ілюша, я не йду. Тікай. Вилазь.
Нема стріму.
Какой?
Є стрім?
Що нуль глядачів?
Я не знаю, я його не можу знайти тупо. Сейчас чекну. Залітаю. Есть, есть, есть. О, все. Та тут фулові алмазники.
Так. Треба якось їх намагатися злити.
Стій, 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 да я в ендерчест речі.
Поки що глядач тільки один.
Блін, мене дофіга. Я з компа. Нема вообще челіку.
А де всі люди?
Хз.
Чого у нас? Пиши на сервері, щоб заходили на мій канал, там трансляція по серверу йде. Пиши всім. Пиши в чат просто. <laughs>
<laughs> За
Заходьте на етер про сервер <laughs> канал. Майже.
на стрім.
Майже.
Канал. Майже Слава.
Багато знаку окликів. Так потрібно когось на ПВП злити.
Ну так, як ми будемо ПВП-хатися? О, давай, давай, Каслав. Там є якийсь чел. Погнали.
Ну так диви, цей алмазник жде, поки ми вибіжимо.
Все, алмазник полетів. Йо, передойло.
Скільки він там ресурсів забрав? Я теж щось заберу. А ні, алмазник, блін, навстречу біжить. Блін, криса.
Я сливаюсь назад, назад. Блін, я не можу вибігти з ПВП. Yes, я вибіг. Гебли.
Я теж не можу.
Хилимося геблами.
Мене ПВП зажали. Треба ще один кіт. А чого ніхто не...
Тут алмазник взагалі дуже жорсткий.
А чого ніхто на етер не зайшов? Блін, тільки один глядач.
Пиши ще.
Илюша, взяла той.
Та все одно нема нікого. О, yes. Писать в чат можно только русскими, английскими буквами и цифрами. Пон. За.
Та ну, блін. Я так думаю, може сделать посилання зараз на стрім копировать і в ДС группу кину. <laughs>
На стрім.
О, кто там мне что-то пишет, так.
Заходьте на стрім.
Это возможно?
Это что за темнота? Может быть, вам свет?
Та не надо, свали отсюда. Канал.
Официал Дракпи, уже официальный Дракпи. Вайдер создал официальный Дракпи, диви.
Взагалі нікого нема на ПВП.
О, вже два глядача.
Обана!
Бля, обана. Хто це зайшов? Всім привіт.
Чуваки! Хто зайшов на стрім?
Пишіть коментарі в чат.
Напишіть в чат, в чат, в чат напишіть.
Хто зайшов на стрім? На наш етер.
Вячеслав, давай на ПВП.
Го. Ща, я посмотрю де.
Ну тут, в принципі, тільки китстартери, але алмазник стоїть на стрьомі.
Ща я напишу.
Хто на стрімі? Заходьте, пишіть в чат. Хто на стрімі? Хто на стрімі в чат?
В чат плюс у нас.
Плюс в чат, да. Так. Чувак! Плюс в чат.
Плюс в чат.
ТП ПВП.
Всі на мій етер го.
Ну, алмазник поки стоїть.
Зараз я зайду в ютубчик. Ой, блін.
Давай.
У мене воно повністю зайшло. Капець.
Нас же чувак дивиться.
Два глядача.
Один я і один чел.
Так, я зараз в Майнкрафт зайду. Вибачте за заминку.
Всім вибачаємося.
Перевірте, будь ласка, чи чат робочий.
Чат ніхто не пише в чат. Я не можу написати в чат. А, можу з телефону зайти.
Вайдер. Го на етер.
О, щас Вайдер залетить. Вайдер, залітай. Хештег Вайдер залітай в чат. Два глядача дивиться. Ну я стою собі на царі гори і все. 3К хочу нафармити.
Цікаво, хто.
Ой-ой-ой-ой, там м'ясо, м'ясо, м'ясо на ПВП.
Цікаво. Ех. Хтось один вийшов і зайшов. А ну вернись, хто там вийшов. Блін, хтось вийшов.
Ой, є ж чувак, короче, з алмазним шоломом. Дубасим, дубасим.
Хтось нас дивився ще і потім вийшов. А чого йому не сподобалося?
Чувака дубасимо. Є. Ай! Ай, ні, ні, ні!
Я зараз теж го на ПВП.
Тут, короче, чел з шоломом, короче, алмазним. Його треба слити.
А ще я візьму гебли.
Бери, бери, гебле, гебле.
Яблуки.
Будемо його зливати.
Яблука. Та ну, чого нема?
Та він дуже жорсткий, він дуже жорстокий.
Було, я пам'ятаю, два глядача, зараз кудись пропав той глядач, який був.
Да.
О, вже два учасника.
Так.
Якщо ти мене бачиш і чуєш, плюс в чат. Так, зараз я на ПВП тепехнусь.
Ну тут чувак, який був з шоломом, він уже все. Хтось перл кинув.
Вже той чувак ливнув, який був другий.
Та блін.
О, там алмазний меч лежить. Алмазник взяв, побіг, подобрав. А чого нікого нема на трансляції?
Блін.
Зайшло там двоє, і вони щось.
О, є, другий чувак.
О.
Плюс в чат. Плюс в чат.
О! Привіт, хто б ти не був.
Чувак.
Плюс чат, якщо нас чуєш. Так, потрібно добити цього гравця. Ой, ой, діамантовий, діамантовий. Цей.
Емеральдовий, можна сказати. Беремо гевел.
А як зробити трансляцію на телефоні?
Так.
Уже три людини.
Ой-ой-ой, пацани! Є, хтось написав.
Ой-ой-ой. Так.
Ні. Снайнерс. Як ти зробив трансляцію на телефоні? Геній. Чувак, привіт тобі.
Снайнерс, привіт. Зараз я розкажу, як я зробив. Там потрібно
Чувак, підписуйся.
Там дуже складно робити трансляцію на Ютубі. Перше, що потрібно, це скачати творчу студію YouTube. І далі там треба дуже довго налаштовувати її і чекати.
Так. Треба дочекатися моменту, коли можна буде добре їх побити.
То там взагалі алмазники ПВП хаються.
То в мене є також діамантовий сет, але я боюсь його
Скільки в тебе один?
програти.
Три глядача. Сайнерс, підписуйся. Як тебе там звати, я не знаю. Але ти повинен підписатися.
Так, це що за читак? Диви, який він швидкий, цей діамантовий чувак. І в нього навіть приви немає.
Прикольно?
А я можу зайти?
Яке?
Ну так, ти можеш зайти на сервер.
Тихіше.
Сервер я граю на ньому на Моцкрафті, якщо що.
4 лайка.
І можна зайти з будь-якої версії на цей сервер.
Він каже, що він на ньому грав.
Ну так зараз зайди, будеш з нами.
Заходь з нами, заходь до нас. Мій нік Под'ю Ілля, а його Кослав Юте.
Будеш. Угу.
Шукай нас біля ПВП.
До речі, Каслав ЮТ це мій другий YouTube канал називається Каслав.
Канал.
Можна було зараз би їм отомстить би, але в мене алмазка не дуже така.
Страшно.
О, ти пишеш піти на спавн. Добре. Зараз піду на спавн.
Погнали шукати цього чувака. Який в тебе нік, чувак? Чувак, який нік? Нік в чат. Нік в чат, чувак.
Так. Навіщо я трохи поставив чат? Те місце там, де в мене кнопки.
Все, чувак, я тебе чекаю.
Для того, щоб пересуватися. Так, я вже йду на спавн разом зі своїм другом, майже Ілією.
Я вже, походу, я його бачив. Ти в поліцейській формі? Чувак.
Я зі скіном українського воїна. Так, я вже на спавні разом з Ілюшею.
Блін, 4 чоловіка дивляться. Так, все добре.
Так, скажи свій нік в чат.
І підписуйся, чувак.
Скажи свій нік в чат і підписуйся, щоб ми змогли тебе побачити. Так, хтось вийшов з етеру. Ну, можливо, це він вийшов, щоб зайти на сервер.
А було 4 людини на етері.
Угу.
Зараз стоїть 4 лайки.
Тебе лайки відображаються?
Ні. Не треба якось чат передвинути випадково. Бо він мені заважає нажимати кнопки для пересування. Треба було його
Стій, стій.
пересунути.
Перша жертва. Полетіли. Полетіли, полетіли за нею.
Кого там ПВП хай
Я не знаю. Стоять. Блін, якась і...
Сказала піти на спавн, но я зараз на спавні чекаю.
Ой-ой-ой.
Тільки один вже.
Лови деревце. Лови. З двох тичок голого ігрока. Цим мечем. Козака. Купуйте меч козака. Хто на стрімі і він... Блін.
Так.
От дерьмо.
Так. О, вже двоє. Всім привіт, хто доєднався до нас.
Чувак, якщо ти на цьому сервері можеш видати мені VIP, я тобі можу дати меч, який вбиває з двох тичок. За VIP.
До речі, це трансляція де Хеллоуіна.
Привілегію VIP.
І я разом граю з майже Іллею.
Да, всім привіт!
Всім привіт. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Що цього ще не зробили.
Погнали на ПВП. Щоб було цікавіше. Полетів.
У мене тут чат стоїть, і за цього в мене трохи кнопки лагають.
Мене взагалі ходить дуже складно.
А в мене назад ходить, а
О ні, я не бачу взагалі ПВП. А ні. Прогрузилось, прогрузилось.
треба звикнути до того, як ходити з чатом.
Скільки приблизно буде длитись стрім? В'ячеслав.
Я думаю, десь годину, може трошки більше.
Може, менше.
Ну так.
В районі години, коротше.
В районі десь години. О, я вже десь здобув 3 золотих злитки та редстоун.
Так, скільки людей на стрімі? Один, блін.
Та щось було, коли четверо було, зараз тільки один. Блін. Цей чат так мішає. Ну, треба його якось пофіксити.
Якийсь скучний стрім. Ніхто не залітає.
Поделиться трансляцией.
Скидуй всім.
Дискорд. Да.
Скинь в класний чат.
Вайдер. Вайдер. Сюда. Видеосервера. Сюда. Отправить. О, уже три игрока.
Три чувака! Залітай в майн! Чуваки, всім привіт!
Зараз ми будемо
Привіт, чуваки! Невеликі технічні неполадки, всім вибачте.
несправності. Всім вибачте, але зараз ми під'єднаємося.
Чуваки, це м'ясо взагалі. Ставте лайки і підписуйтесь.
Ставте лайки та ставте вподобайки.
Плюсик в чат, плюсик в чат.
Плюсик в чат, якщо нас чутно.
Якщо чуєш, да. Так. Все, чуваки, м'ясо, м'ясо! А, блін. Так, я візьму звичайний меч, тому
О,
що це капець. Алмазний меч Сагайдачного — це взагалі м'ясо.
меч козака.
Меч козака. Он, ну, Сагайдачний козак.
Що за Лінкс? Я по ньому урон.
Полетели, полетели, полетели. Ой-ой-ой-ой-ой, в нього дуже жорсткий меч. Так, потрібно їсти
В нього меч Путіна, напевно. Треба його завалити. Слышь ти, чувак, що ти в броні Путіна сидиш?
москаль. Все, секунд. І не зрозумів.
Втікав. Його треба запвпхати.
В нього тотем.
Він тотеміст, собі тотем десь.
Жесть, я по ньому навіть попасти не можу.
У мене, до речі, також
Він якийсь читак.
є тотем. Вони, дивись, тімляться два алмазника. Що я комусь дав.
Все. ПВПшн.
О, вже три. Три глядача. Так.
Чуваки, чуваки, залітайте на стрім ПВПшим алмазники.
Та запрошуйте сюди на стрім своїх друзів.
Своїх друзів репост, робіть репост.
Це мій перший стрім до Дня Хеллоуіна.
Тут взагалі є чуваки з флаєм. Я не розумію. Славік.
Чи так?
О, да.
Чи
Да по ньому навіть попасти неможливо, я просто в шоці.
ну, там російські читаки. У мене є одна стратегія. Я зараз
Все, юзаю гебл.
пропишу зараз собі fly.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Літай. Щоб я міг літати. І на War PvP я піднімусь на гору War PvP зараз, Ілюша. І буду стріляти всіх. Їх з топ лука, а ти будеш їх вбивати. Так.
Окей, зараз.
У мене чат трохи заважає.
Чекай, обана.
Блін, навіщо я чат в цю сторону ставив?
Скільки людей?
Три.
Чуваки, плюс в чат, плюс в чат.
Зараз буде мега ПВП. ПВП. У мене 48 сундуків, щоб ти розумів. Я їх викину на царі гори.
У мене кнопка не нажимається.
Углю у мене завалися. Так, це не потрібно, це також.
Блін, а є спосіб якось зробити, щоб чат перенісся в інший куток, тому що мені тут незручно, щоб.
Ой, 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 ой.
Так, трансляция невозможно получить во время.
Так. Так.
А ти не знаєш випадково, як Ілюша переніс? З одної точки чат в іншу точку.
Я не знаю взагалі. Так. Просто в шоці. Давайте на ПВП, щоб підняти глядачів, щоб всім було цікаво. Я взагалі не сливаюсь. Ну, типу, я не ПВП-хаюсь.
Та я не можу тепехнутись, бо мені чат мішає. Блін, це зробити.
Там взагалі дуже багато народу.
Мені чат взагалі мішає. Треба, блін, його перезаписувати тепер. Бо чат поставлений по китайському.